Мета дослідження даної роботи – з'ясувати, як в призмі історичного часу Україна ставала сильнішою, значення в історії державотворення 400-літньої боротьби за самостійність та незалежність. Останнім часом ще частіше та гучніше лунають голоси, що, мовляв, історія нікого і нічому не вчить. І взагалі нічого ставити такі вимоги до історичної науки. Десятиліттями в наукових працях замовчували Конотопську битву, як зрештою і похід гетьмана Сагайдачного на Москву 40 роками раніше. Адже історія нікому не вчить і не може навчати. Для нас фальсифікували історію України. Конотопська битва – це яскравий прояв визвольної боротьби українського народу з чужинецькою окупацією і з чужинецькими поневолювачами. Інакше кажучи, історія завжди була, є і буде вчителькою життя. Тому її так боялися і бояться досі. Тому її фальшували і намагаються фальшувати досі. 30 тисяч московитів гинули або пропали безвісти під Конотопом, в результаті чого російська кавалерія припинила своє існування принаймні на півсторіччя. Козаки покарали на горло 5 тисяч полонених московитів, як відплату за вчинені злочини московських залог в містах України. Російський цар Олексій Михайлович поспішно наказав відновити фортифікаційні споруди Москви, побоюючись побачити козацькі полки Івана Виговського під стінами своєї столиці. І нарешті щодо того, чи вчить чогось історія минулого і історія сучасного. Так, якщо досліджувати і викладати її правдиво. Отже, історія вчить, що тільки сила, могутня сила, політична, економічна, військова, вирішувала і вирішує долю націй і держав. Такий заповіт диктує нам Конотопська битва, не лише символ слави, а й символ української зброї. Про цей заповіт не сміють забувати всі, хто вірить у краще майбутнє української нації і української держави. Утвердження українського козацтва як стану остаточно відбулося в ході національно-визвольної війни, коли до його рук перейшла суспільна влада. До речі, незавершеність станової організації була однією з важливих причин, які не дозволили російському козацтву захопити владу в московській державі на початку XVII століття. Права й привілеї козаків були підтверджені вже в Зборівському договорі від 8 серпня 1649 року. Внаслідок Переяславської ради та наступних переговорів між гетьманським та царським урядами укладено військово-політичний союз двох держав – Гетьманщини та Московського царства. Необхідність виходу з-під незалежності Речі Посполитої спонукала Богдана Хмельницького піти на визнання проректорату московського царя над Гетьманщиною. Одночасно було дано царську гарантію щодо збереження державних прав Гетьманщини, яку згодом неодноразово порушували.
Звістка про перемогу пронеслася по всій Україні. За кордоном були навіть видані спеціальні брошури, де було видруковано листа Виговського з розповіддю про Конотопську битву. Образно про це написав російський історик XIX століття Соловйов. Цвіт московської кінноти, що здійснив щасливі походи 1654 і 1655 років, загинув за один день, і вже ніколи після того цар московський не був у силі вивести в поле такого блискучого війська. У жалібній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах напав на Москву. Удар був тим тяжкий, що був несподіваний. Трубецькой, за котрого покладали найбільші надії, муж на війні щасливий і ворогам страшний, утратив таке величезне військо. Після здобуття стількох міст, після здобуття литовської столиці, царська Москва тепер затремтіла за свою власну безпеку. З наказу царя люди всіх станів поспішили на земляні роботи для укріплення Москви. Сам цар з боярами раз у раз приходив дивитися на ці роботи. Мешканців околиць зі своїми родинами й майном наповнили Москву. Пішла чутка, що цар їздить на Волгу за Ярославль. Кожен з окупантів України намагався знищити в українців їхню славну минувщину, прагнучи тим увіковічнити своє панування над українським народом. Українську історію ще й до останнього часу висвітлюють частіше не українська наука, а наука чужинців, яких з найдавніших часів вабила українська природа, її невичерпні природні й людські ресурси. Чуже багатство було дуже потрібне російській державі, як для відновлення власного економічного стану, який залишився незадовільним після періоду смути, а також для підняття власного авторитету в очах світу і підкріплення своєї загарбницької політики. Саме для того, щоб стати господарем власної землі, нам потрібно знати одну з головних причин нашого нинішнього становища. Без всебічного усвідомлення знання власної історії, без пам'яті про невтомну і героїчну боротьбу предків за свою незалежність, національну гідність не може бути й мови про становлення українського воїна, свідомого захисника рідної землі, краю, свого минулого, сучасного майбутнього. Саме тому нам потрібно знати чинники, що привели до збройного протистояння між Україною і Московією. Отже, 363 роки тому відбулася легендарна Конотопська битва. У 1659 році козацьке військо на чолі із гетьманом Іваном Виговським за підтримки Кримського ханату здобули блискучу перемогу над московським військом під керівництвом Олексія Трубецького. Ця битва – один із ключових епізодів московсько-української війни 1658-1659 років. Гетьману Виговському вдалося заманити московське військо в болотисту місцину під Конотопом. Московську армію було розбито, а головні сили змушені відступити з українських земель до Путивля. План військової кампанії Московського царства проти Гетьманщини провалився. За підрахунками істориків, у бою загинуло близько 30 тисяч московського війська, а 15 тисяч потрапили в полон.
Втрати козаків були втричі меншими. Перемогли московитів 1659-го, переможемо і 2023-го. Сучасна гібридна війна Російської Федерації проти України ведеться в різних вимірах: воєнному, політичному, економічному, соціальному, гуманітарному, інформаційному. Нині, в умовах агресії з боку Росії, Україна продовжує відстоювати власну свободу та цілісність держави. На жаль, гинуть наші військові, але завдяки патріотам укріплюється віра в українську державність. Бути патріотом, незалежно від походження, віросповідання, національності та багатьох інших факторів, найголовніша мета життя кожної людини, особливо сучасних українців, справжніх патріотів, які своїми діями творять майбутнє нашої країни, наближаючи нашу перемогу. На Конотопському полі, мов на арені, сильні воїни билися за державу свою. Боротьба за владу була злобна й жорстока. Зіткнення сталося на цій землі, і кров лилася струмками. Але українці зуміли перемогти. Вони були сильніші й бажали волі. Ця битва в історію уклалася, і нації пам'ятають її досі. Нагадує нам, що ми завжди повинні бути мужніми і боротися за свої права і свободу. Хай минуле не повернеться назад, хай сприятлива буде наша доля. Та ми згадуємо Конотопську битву завжди і поважаємо нашу національну історію.